Привіт всім! Сьогодні в нас двадцять четверте квітня двадцять третього року, понеділок. І я вирішила відео зняти. Появилось бажання, погода хороша і ще цвітуть кульбаби, ну, одуванчики. Я їх обожнюю. На душі стає сонячно, дивлячись на них. Ну, не знаю, дуже подобаються вони мені. Кожну весну я любуюся, і коли проходить їхня пора, якось сумуєш трохи. Ішли дощі у нас які. Дивіться, які трави. Березки такі симпатичні. Краса. Вишеньки. І Шаня. Ми на прогулянці. Шаня, ми йдемо туди, наліво. Так. Що в нас нового? Ось у Шані нова шлея. Десь, мабуть, да, десь два тижні вона ходить у ній чи з нею. О. Пішли сюди, дивіться, не хоче. Туди ми йдемо. Ми йдемо туди. Туди, туди. Ні, ні, не туди. Туди надоїло ходить. Пішли сюди. Пішли. А. Ну, давай, давай. От. Бригада комунальників іде. Кудись ідуть прибирати. З відрами, мабуть, це під'їзд миють.
Йдемо ми на пошту. І ось хочу показати, як із хрущовок, які постраждали на початку війни, сюди прилетіли уламки ракети, і вони були пошкоджені. Тут вікна повибивані були. От на цьому будинку там торцеву стінку навіть упала була. І тепер от навели такий порядок. Правда, деякі відмовилися, видно, балкони такі робити, а ставили старі, так вони не вписуються, я б сказала. Ще тут благоустроєм займаються території. От. Це тут постраждало, значить, ось там один, два, три, чотири будинки. Садочок там теж без вікон. Це наше П П О збили ракету, а уламок упав, уламки сюди. Це ми якраз були в селі. От уже ці тут були кущі, а вже нема. Східці, правда, не, не відремонтували. Ну, може, ще будуть ремонтувати. Це зараз у нас вже П П О зовсім інше. На початку війни слабенько працювало. О. Ось оця торцева стінка вся лежала отам грудою. Там у підвалі є для багатодітних фірма. Ми туди постійно ходили. І вони майже рік були зовсім в іншому приміщенні. А зараз е, сюди вернулися. Ось ми на днях ходили, забирали гуманітарку. А коли ми були на... в селі, і якраз це ж сталося. І фотографії я побачила в телеграм-каналі, я зразу впізнала, що це тут, по цьому будинку. Тут теж вікна повилітали були. О. А там, не знаю, там Сінєво лабораторія була, куди ми ходили здавати.
Аналізи, чи вони відбудовуються, чи ні. Нема їх, там все повилітало було в них. Тут одна чи дві людини були, загинули. От. У мене знайома в цьому будинку живе. Шаня, стій. Пішли. Так вона розказувала, як вони пережили це все. Вона вийшла на вулицю гулять із собакою і якраз грохнули. Але будинки, який вигляд мають класний, як десь у Данії, щось мені не знаю чого. Хрущовки зробили такі красивенні. Не знаю, люди задоволені чи ні, але мені подобається, як вони виглядають сучасно. Яка приємна зелень весною. Літом уже й трава не такого кольору, більш темного, а весною зелень така ярка, дуже гарна. Та мені здається, хто не любить весну? <laughs> Ну, всі люблять. Просипається природа і якось весело, веселіше. Може, і не зовсім весело буває, але веселіше, особливо коли сонечко, як у нас ось останні дні. Сонечко радує нас. І, звичайно, що веселіше. Ось тут це теж, от тут, типу хрущовки ж, наверное. І, наверное, в багатьох містах погреби, погреба, погреб. Колись у Вітіних батьків теж був погреб, коли вони жили на старій квартирі. А тоді й на нову перебралися, погреб за собою залишили. І я пам'ятаю, що ми, коли ми одружилися, якось свекор водив мені показувати рожеві тюльпанчики. На вітерці колихаються.
Красота. А це все алея бузку. Не за горами буде цвісти. Окуляри не взяла, йду проти сонця і приходиться примружуватися. А окуляри не взяла по тій причині, що я йду отримувати окуляри. Із Аліекспрес прийшла бандероль з окулярами. Шаня, ти мене закрутила. Чого ти сюди пішла? Ось теж вишенька цвіте. Якраз період цвітіння вишень. От всі. Красота. Яка красота. Алича ось цвіла. Такий аромат був. Вишні вони, мені здається, навіть і нема ніякого аромату. Але красиво. Садочок. І от в кожному садочку доглянуті клумби. Нема такого, щоб там було щось таке без догляду. Вилизано, можна сказати. О, вишні. А в нас у дворі буревій був чи в прошлому році, чи позапрошлому. І всі вишні повалило. Я колись нарахувала було, двадцять сім вишень було у нас у дворі. Ну, за будинком, перед будинком, навколо будинку. Тепер вже осталось зовсім мало. Ряд був вишень, і всі вони лежали поковеркані. Вишенька. Я придивлялася, пчоли літають чи ні. Щось літає, бачу, але не масово. О, ось пролетіло. Щоб урожай був, треба, щоб бджілки чи якісь жучки запліднювали. Іду, не командую Шанею. І вона думає, ну, буде прямо йти чи поверне, так як нам треба сюди повертати. Вона повертає. Ну, яка розумна, знає дорогу. Хоча ми тут не часто й ходимо, але все рівно.
Зрубаний, я так зрозуміла, виноград, але подивіться, яке коріння і скільки відростків у нього. Я бачу по листі, що це виноград. Старий був, яке корневище. Це якась підстанція. А це щось цвіте, ну це не вишня. Може, алича? Абрикоси у нас не цвітуть. Вони хворіють, стоять чорні, наче після пожежі. Ні листя, ні квіту нема. Уже не перший рік це наблюдається. Підходимо до пошти. О, написано Укрпошта. Шаніна щітка і шлія прийшли через нову пошту, прямо в поштомат. Красота. А що ці через Укрпошту? Треба йти на пошту. А тут у нас пекарня і так пахне хлібом, ну, випічкою. Смачно. Так. Так. Отримала. Але десь заникали були, що так довго шукали. О. А там на цьому, на Аліекспрес не було намальовано <laughs> коробочки, а є. Чудово. Ось така коробочка. Ну, я отримувала не перший раз і знаю, що е, ну, в таких саквояжиках. О, ось окуляри, тряпочка витирати скло. Ой, ще й брелочок. Подарунок ось, дивіться. М? Так, а це що? Це, може, скидки якісь, щоб у них купляла. А, це ще і капшучок м'якенький. Коробочка така, саквояжик, і ще м'якенький. Зараз одягну. Ну, як? Мої окуляри сіли чудово. І мені там були і білі, і ще якісь, а мені хотілося іменно чорні. Та мені все до лиця. Я вже знаю. Я не переживаю, що не до лиця буде.
Присіли на лавочку. Тут такий маленький скверик. Ой, вже цвітають ці декоративні чи вишні, чи яблучки, яблуньки. То есть. Там тихенько було у дворах, а тут дорога. Зараз спустимось у підземний перехід і додому почимчикуємо. Да, Таня? Що ж Таня? Таня вийшла, вилетіла. Шаня. <laughs> О, вон там магазинчики, як Япона мать роли <laughs> продають. Ну, це червоний по всій Україні ці. Це так як дешеві товари, як у Америці free dollar. Там, так оце у нас тут. Колись там було від п'яти гривень, чи навіть від одної, і так піднімалося, тепер вже так як від тридцяти. Десь я бачила. Отам домашні полуфабрикати. О, Галя Балувана. Дуже смачні і дуже дорогі. Вони там стоять за цим, за склом і роблять всі ці вироби, пельмені, вареники, налисники, в общем, на очах у прохожих і покупців. Смачні, домашні точно. Ну і дорого коштують. Самому зробити буде дешевше. Я так думаю. Бо треба за оренду, за світло платити, людям зарплату. От, так, Шаня, ну що, будемо йти? І ось ми вийшли там, де завжди прогулянка у нас проходить. Де я себе знімала там. Фух, по східцях піднімалась, аж запихалась. За, за час Великодня пасок у мене було шість штук. І одну Насті дала, а то ми самі їли. То, звичайно, по два-три рази на день по невеличкому шматочку, але все рівно Це занадто. Ну, дуже смачна у мене паска вийшла, ну, паски дуже смачні. О, гарно пропеклися, бо кожен раз я переживаю, бо зверху коричневі, а там ти не бачиш, е, чи гарно пропеклась, чи ні. Два заходи було у мене. Всі такі були середні, десь на кілограм, а одна була побільше. Такий у мене є казаночок е, і полукругле дно, і в ньому я дуже люблю випікати паску. Е, по-перше, саме головне, що випадає паска дуже гарно. І купила бумажняних форм. Там не треба виймати. <laughs> Але й не бачиш, як там підпекло чи ні. Так, ідемо додому. Шаня вже поснідала, а я ще не їла. До чого я боюсь цих машин, що сміття вивозять. От не знаю, щось вони мені такі страшні. А! Пішли, Шаня. Ой. Шаня, ти де? Пішли бігом. Бігом, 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 бігом. Іду і згадую породу, що вирощували при Єлізаветі, королеві Англії. Фу, не можу згадати. О, згадала, коргі. А їх рідко зустрінеш у нас. Якось вони, хоча про собаки як можна говорити, популярні, непопулярні, но через, серед певних власників є і таке, що популярно, то й собі куплю. А там уже як буде. Є і такі.
Прогулянка підійшла до кінця. На цьому буду говорити пока-пока. Заходьте на мій канал, дивіться відео, кому цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Ах, сонечко яке сьогодні. Клас. І в мене окуляри нові. Не знаю, я себе не бачу там на екрані. Ну, мені здається, мені гарно в них. Ну і пока-пока.